Всім привіт! Сьогодні буду з вами ділитися своєю ротацією парфумерії на наступний місяць, місяць квітень. Ми вже в квітні, і я досі не поділилась з вами тим, що я буду використовувати в наступний місяць, лише тому, що в мене не дійшли руки, але я вже почала використовувати парфумерію, яку я внесла в цей список. Спочатку пройдемося по парфумерії, яку я використовувала а, в березні, і розповім вам, скільки разів я що використала і які в мене з цього приводу думки. Якщо вам цікаво дізнатися, які засоби я використала на своєму обличчі в макіяжі обличчя, <laughs> якщо вам цікаво дізнатися, які засоби я використала в макіяжі обличчя, багато з них для мене були новинками, я це відео викладу відразу після цього, тому <laughs> обов'язково підписуйтесь на канал, слідкуйте за каналом, тому що там я буду з вами теревенити на різні теми, включаючи косметику. Але на даний момент давайте говорити про те, що я використовувала. В березні місяці Eau d'Adrien від Annick Goutal в мене був використаний всього лише один раз, але навіть це я вважаю для себе хорошим <laughs> прогресом, тому що стільки разів, скільки я використала Annick Goutal в цьому році, я не використала його за останні років два. Тому цей варіант перенесення засобу з відео в відео з місяця в місяць для мене працює, тому що повільними кроками я роблю прогрес в ароматі, який в моїй колекції є найстаршим. Тому переношу його в наступний місяць, звичайно, і буду використовувати далі. Аромат, який просто покорив моє серце в останні два місяці, це Le Petit Robe Noir, La Petite Robe Noire Eau Fraîche від Guerlain. Це просто аромат, який я намагаюсь не економити, тому що це знятість, і мені він дуже подобається. Це не типовий свіжий аромат на кожен день, він горіховий, він трошки солодкуватий, він одночасно свіжий, і він стійкий, помітний, і він трошки кремовий через цю горіховість, і він підходить під все, особливо, звичайно, на кожен день. І я проносила цей аромат чотири рази за останній місяць. Я думала, що більше, якщо чесно. <laughs> А, і за останні два місяці в загальному я проносила цей аромат десять разів. Він в мене був абсолютно новим, як бачите, в мене є невеличкий прогрес, але я не поспішаю його закінчити, тому що не можу його більше дістати. Минулого місяця особливо я хотіла свіжі аромати, тому обидва аромати в цій підбірці з свіжої категорії, тому що, напевне, просто стомилась від моїх важких зимових ванільних солодких ароматів, і мені захотілося чогось абсолютно протиполе... проти... протиполе... Як це слово? Противоположне? <laughs> Абсолютно іншого.
А, тому я використовувала Dolce and Gabbana Light Blue Intense. А, мені здається, навіть помітно, що я досить непогано використала цей аромат з минулого разу. Я його використала десять разів в місяці березні, і я використовувала його з задоволенням. Він чистий, він свіжий, але він помітний. Я, до речі, отримала навіть комплімент на цей аромат. І з ним я не боюсь його наносити трошки більше моїх стандартних солодких, липких, ванільних ароматів, з якими можна дуже легко переборщити і задушити себе і навколишніх. Але я буду завжди повертатись до цього аромату. Для мене цей аромат – це а, класика свіжих ароматів. Я знаю, він подобається не всім, і мені здається, це просто модно не, не любити щось популярне. Якщо він вам насправді не подобається, він вам не подобається, але мені він заходить увесь час, і навколо мене його ніхто не впізнає, крім мого чоловіка. Він навіть впізнав цей аромат на комусь з перехожих недавно. Тому що він впізнає цей аромат як аромат, який ношу я. Я також закінчила обидва пробники, які були внесені в місяць березень. Це Devotion від Dolce and Gabbana. Люблю цей аромат, він чудовий, він дизайнерський, він пахне дизайнерським ароматом, і в цьому немає нічого поганого. Він лимонно, цитрусово, ванільно, солодкий. Я його навіть один раз надягала в спортзал, тому що в спортзалі розігрівається шкіра, і він дуже приємно окутував, він дуже був приємний, не душив, і він ще більше розходився навколо мене кожен раз, коли я робила якісь рухи, якісь вправи. Я чула цей запах, і він був феноменальним, але я його не куплю. Далі репліка Autumn Vibes. Цей аромат має бути в моїй колекції, він буде в моїй колекції, не зараз. Ем, в мене немає сенсу зараз за ним гнатись, тому що дуже скоро прийде літо, і я не буду тягнутися до цього аромату, я не хочу, щоб він в мене просто стояв, але це must have в моїй колекції, особливо, якщо ви любите солодкі аромати і час від часу вам потрібно брати перерву від них. Цей аромат з його незвичайністю <laughs> цікавий, помітний, не солодкий, не для всіх. Обов'язково використайте кілька семплів перед тим, як ем, купити. Не купуйте його на осліп, але він унікальний і він однозначно для мене. В березні я також дуже сильно <laughs> потягнулась до моїх квіткових ароматів. І не до тих квіткових ароматів, які дуже легкі, такі а, непомітні, там подув вітер, ви його а, вловили однією ноздрьою. <laughs> Це аромати не для мене. Я люблю насичені, помітні квіткові аромати, які можу вдихати протягом всього дня. І я просто упивалась моїм Gucci Bloom. Я проносила його чотири рази в місяці березні, не заплановано, і продовжую носити на даний момент, тому що я просто Не можу насититись цим квітковим ароматом. Це класичний, туберозний, білоквітковий, насичений аромат. Він феноменальний на ранню весну. І тільки зараз до мене дійшло, що це ідеальний час для цього запаху. Він може бути важким для деяких чутливих носів. Якщо ви любите квіткові аромати, які просто такі е, літучі, якісь легкі, ледь помітні, коли там продув якийсь вітерок і повіло цим ароматом, ви його підхопили своєю однією ноздрьою, це не для вас. <laughs> Це аромат для тих, хто любить насичену дорослу туберозу. Е, іноді він мені навіть не подобався, коли я його нанесла перші два рази а, в березні. Мені здалося, що це too much. Але коли я його розносила більше і більше, особливо протягом дня, він зайшов мені феноменально. Він класичний, він дорослий, він ем, не для грайливого настрою, він не для флірту. При тому, що він насичений, він не виносить мозок, принаймні мені. Я також збираюсь перенести його в наступний місяць, тому що я ним ще не наситилась, і він мені досі не обрид. Я проносила його вже майже два тижні підряд, майже кожен день, і продовжую його носити, тому що він не занадто складний, він досить лінійний, він не переграє різними нотами якимось складними, він не змінюється протягом дня особливо, але я люблю цю зрозумілість в ароматах на кожен день. Отже, в наступному місяці, в теперішньому вже місяці квітні, я буду носити Eau d'Adrien від Annick Goutal. Я буду продовжувати насолоджуватись Bloom від Gucci. І оскільки мене так сильно надихнув цей аромат, я вирішила відкопати свій пробник від Gucci Bloom Eau de Parfum Intense. Мені цікаво спробувати цей фланкер. Я чула відгуки, що він відрізняється від Gucci Bloom оригінального. В Gucci Bloom лінійці стільки ароматів. Я не зацікавлена в тому, щоб розпробувати абсолютно кожний фланкер, але оскільки в мене є цей пробник, я вирішила дати йому шанс і його також розносити, подивитись, чи цей фланкер для мене, чи він настільки відрізняється від Gucci Bloom, що він вартий того, щоб бути <laughs> в повнорозмірному варіанті в моїй колекції. Ось такі результати ротації парфумерії на даний момент. Я відкладу мої Dolce енд Gabbana Light Blue Intense і мої uh, La Petite Robe Noire Eau Fraîche назад в мою гардеробну і подивимось, чи в мене потягнуться руки до цих флаконів знову цього року. На даний момент в мене настрій на квітковий бум. <laughs> Пишіть в коментарях, що ви носите, чи ви змінюєте аромати помісячно, чи кожні два-три тижні, як це відбувається у вас. Сподіваюся, це відео було для вас корисним і позитивним, і цікавим. Ну а ми з вами побачимось в моєму наступному відео.